Абітурієнти мають 4 дні, щоб подати заяву на вступ до вишу. Правознавці, айтішники, філологи, менеджери, психологи. Такими були найпопулярніші професії за підсумками вступної кампанії 2022. Проте заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький в етері Українського радіо заявив, що в цьому році до найпопулярніших спеціальностей додалась ще одна.
Військові спеціальності, воєнні спеціальності, вони користуються попитом, особливо хлопців, які зараз є на сході і на півдні воюють, і хочуть здобути офіцерські звання. А крім того, ми маємо традиційно IT, економічні спеціальності.
Здебільшого майбутні студенти вже визначились із майбутньою професією.
Спеціальність програмування це одна із багатьох в ІТ. Це творча спеціальність, така як там художник чи музикант. Рішати проблеми, і саме класне це коли ти дивишся, що в твого якогось приложення є якась база пользователів.
Факультет агрономія. Ну, подобатися ця спеціальність почала ближайші роки два, тому що тато працює в цій сфері і почав мені прививати цікавість до неї. Хотів вступати на журналіста, але передумав. Бачу більші перспективи в агрономії.
Триває вступна кампанія і в закладах профтехосвіти за спеціальностями на базі 9 та 11 класів. Як проходить набір в одному із решетилівських ліцеїв, дізнавались сьогодні.
Взагалі набір достатній відсотковій кількості на сьогодні у всі напрямки, всі професії, але найбільше на сьогодні, знову ж таки, трактористи, водії, лаборанти, пекарі, де практично завершений набір.
Подати заяву вступники мають до 31 липня. Кому пощастить вчитися на бюджеті, буде відомо не пізніше 5 серпня. Контрактники дізнаються про зарахування не пізніше 9-го.